Хто відгадає, в якому я зараз місті катаюсь? А поки ви відгадуєте, я вам розповім дуже цікаву історію про те, як я перший раз в своєму житті сів за кермо власного авто. Я думаю, кожен водій пам'ятає цей день, тому що це, напевно, ніколи нікому не забувається. У мене теж вийшло дуже цікаво, драматично, <laughs> тому е, моє перше відео на каналі я хотів би якраз цьому присвятити. У мене так вийшло, що після того, як я отримав водійське посвідчення, у мене не було ніякого водійського досвіду, а автомобіль я придбав після десь п'яти-шести років, як навчався в автошколі. Тому для мене це було приблизно по відчуттям, як я перший раз сів за кермо зі своїм автоінструктором. Теорію я знав дуже добре, практики хоч не було, але я був на сто відсотків впевнений, що прям сяду в перший же день, поїду на каву, по справам, до своїх друзів, всім покажу своє нове авто. Але реальність трошки внесла свої корективи. Як я сів перший раз за кермо свого авто, пристебнув ремінь безпеки, оглянувся по бокам, для мене казалось, автівка взагалі якась неймовірно великою, правий габарит я практично не відчував, я думав, що я не в седані сиджу, а в якомусь хаммері. Ну і потихеньку виїхав. Виїжджаю, значить, на дорогу. Це був достатньо великий обласний центр, це була субота, якраз в самий пік, десь в робочку з десятої ранку до одинадцятої. Їду, десь приїхав метрів двісті, попадаю в яму величезну, як гупнуло, думаю, ну ладно, з ким не буває, перший раз можна простити. Потім по дорозі в мене був перший світлофор, на якому я, звичайно ж, заглох <laughs> три рази, причому, а все вийшло тому, що я замість першої передачі вмикнув третю і хотів з третьої рушити і не міг зрозуміти, що ж в мене не так виходить. З горем пополам до мене дійшло, що я не попав передачу, включив першу та поїхав далі.
А потім, значить, була ситуація, коли я хотів перелаштуватися в праву сусідню смугу, і щось я не побачив в правому зеркалі автомобіля, він був в сліпій зоні, і я достатньо різко повернув кермо, мені сигналять, у мене вже руки мокрі, спина мокра, я вже весь на нервах, і це пройшло там дві-три хвилини, як я виїхав в місто, і я собі думаю, боже, що я собі купив? Але в мене була задача доїхати додому <laughs> без Д Т П, щоб ніхто не постраждав, і я розумів, що потрібен час. Я не очікував, що буде так складно, тому що в автомобілі нікого не було, я нікого не брав, нікому не казав, що взагалі купив автомобіль. Ну і так потихеньку я доїхав додому. Десь разів зо три я заглох, пару таких, ну, не аварійних ситуацій, але це я зараз вже аналізую, як я їхав, і не було в мене ні букви У, нічого не наклеєно на автомобілі, тому я був для інших водіїв таким же учасником дорожнього руху, як вони, і ніхто не підозрював, що це мій перший виїзд. Тому я тепер розумію, для чого ця буква У і чому потрібно всім водіям, згідно правил дорожнього руху України, протягом перших двох років клеїти цю наліпку. На другий день я поїхав все ж таки в супермаркет, придбав собі і букву У, поїхали, купили для дитини автокрісло, це були перші покупки в авто. І потихеньку кожного дня я виїжджав на невеликі відстані, і мені ставало все простіше і простіше. Я розумів, що потрібен просто час, не треба боятися, треба постійно практикувати як теорію, так і практику, і все буде добре. В мене на той час була мрія впевнено себе почувати за кермом, щоб я їхав, слухав музику, пив каву, розмовляв з пасажирами, які в мене в салоні. Але перший місяць це було дуже складно, тому що не міг я дуже швидко аналізувати ситуацію на дорозі. Але тепер в мене є достатньо досвіду, я можу їхати, слухати музику, пити каву, розмовляти по телефону.
Записувати для вас відоси та отримувати велике задоволення від їзди на власному автомобілі. Тому я вирішив створити цей канал, який буде якраз корисний тим людям, які тільки навчаються в автошколі, які тільки сіли за кермо не так давно. Я підготував для вас дуже багато контенту, дуже багато ідей. Тут буде виключно практика, ніякої скучної теорії. Буду розбирати дорожні ситуації, знімати по можливості всі мої поїздки по Україні в різних містах. Тому контенту буде дуже багато. Я згадував, скільки я відео передивився в перші півроку після того, як я сів за кермо власного авто, і дуже багато інформації я отримав з YouTube каналів, зі статей, з соціальних мереж. І за це я дуже вдячний тим авторам, тим водіям, які знімають такі відео, що допомагає набратися досвіду, так скажемо, онлайн. І... А ви пам'ятаєте свій перший день за кермом? Які у вас були хвилювання, які у вас були ситуації? І напишіть в коментарях, яку б ситуацію на дорозі, який дорожній знак ви би хотіли, щоб я розібрав в наступному відео. З вас підписка та лайк, коментар, з мене м'ясний контент. Все буде Україна, не прощаємось.